Мне нужно подать как бы заяву, что руйновано у меня жилье. Кто мне может помочь в этом? Нет?
Може. Наше завдання – виїжджати на місця компактного поселення переселенців і надавати відповіді на ті питання, які зараз хвилюючі для них. Люди звертаються з того приводу, що вони не можуть заснути, що вони не можуть з дітьми справитися, що вони відчувають тривогу, паніку. Дуже важко сказати внутрішньо переміщеній, що я тебе розумію, бо ти цього не пережив, да? Вибачте, <laughs> зараз своє піднялося.
Коли от на дуже низьких висотах пролітають літаки, звук дуже такий важкий. І тоді діти просто жахаються, вони кричать, мабуть, це на все життя. Це всі переживання.
Я практичний психолог, я працював в соціальній сфері. Для мене це такий шанс відчуття своєї потрібності, і я можу бути корисним іншим зі своїми професійними знаннями і досвідом.